Як і вісімдесят років тому, українці боронять рідну землю від зовнішнього ворога. В День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара вшанували пам'ять жертв тридцять дев'ятого – сорок п'ятого років і сучасних героїв України. Розповідає моя колега Валерія Баранець.
Сьогодні в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара зібралися студенти, викладацький склад навчального закладу, а також рідні та близькі українських захисників. Всі присутні тут вшанували пам'ять жертв Другої світової війни, а також українських воїнів, випускників університету, які віддали своє життя у боротьбі проти російських окупантів.
Нацизм почав будуватись на антигуманних і антилюдських тенденціях. В першу чергу жертвами нацизму стали мешканці самої Німеччини. Це психічно хворі люди з інвалідністю, роми, євреї. Весь світ на це дивився до певного часу, закривав очі. А потім, коли ця біда торкнулась багатьох країн, то всі об'єднались для того, щоб з ним боротись.
Війна взагалі це дуже асоціюється з такими негативними відчуттями і думками. І ми повинні все робити для того, щоб війна як можна швидше закінчилася і ми жили в мирних умовах. А для цього ми не повинні втрачати оптимізм, вірити в нашу перемогу і вірити в те, що ми нарешті будемо жити мирно.
Саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року завершилися активні бойові дії в Європі та відбулася капітуляція нацистської Німеччини. Це символічна дата, яка об'єднує людство в пошані до всіх жертв війни. Пам'ятаємо, якою дорогою ціною дається мир. Валерія Баранець, Данило Скрипник, новини Д один.